Консультація пацієнта. На первинній консультації пацієнт повинен заповнити анкету, в якій він повинен вказати всі свої паспортні та біометричні дані, захворювання, які препарати приймає, алергологічний анамнез, куріння та інші шкідливі звички, наявність проблем з диханням, перенесені травми або операції в області носа та причину, з якою він або вона звернулися. Бажано під час консультації дізнатися, що саме йому не подобається. Пояснити, що ніс складається з кореня, спинки, кінчика та крил, і що є довжина, ширина та проекція цих анатомічних структур, щоб легше було спілкуватися. Для цього бажано підійти разом із пацієнтом до дзеркала і щоб він сам пальцем показав, які відділи носа йому не подобаються, а що його влаштовує, і він би не змінював. Лікар під час консультації повинен постаратися з'ясувати основні мотиваційні моменти, які спонукають пацієнта змінити форму свого носа. Якщо це дівчина 18-35 років з формою носа, що відрізняється від естетичних канонів краси, та ще й з поганим носовим диханням, то це стандартна ситуація. Якщо ж це жінка старше 35 років або чоловік у будь-якому віці без вираженої деформації носа та проблем із носовим диханням, то до таких клієнтів потрібно підходити з обережністю. На консультації хірург повинен розповісти про особливості операції, наприклад, про використання трансплантантів та необхідність включення в роботу лор-лікаря. Необхідно показати пацієнтові аналогічні ситуації на фото до-після і причому у різні терміни після операції. Пояснити про післяопераційний період, тривалість носіння пов'язок, тампонів та сплінтів. Необхідно направити пацієнта на обстеження, акцентуючи увагу на тому, наскільки важливо для лікаря з'ясувати всі нюанси здоров'я пацієнта. Декілька консультацій іноді пацієнту недостатньо. Особливо при повторних ринопластиках недостатньо однієї консультації, і він просить прийти ще на одну. Це нормальне явище, оскільки кількість інформації дуже велика. І за перше спілкування не завжди все вдається обговорити. Поставити питання, переглянути результати комп'ютерної візуалізації, прочитати форми згоди, обговорити хірургічну процедуру та її можливі ускладнення, а також переглянути рішення про хірургічне втручання.
На другій зустрічі пацієнт може поставити додаткове питання, переглянути результати комп'ютерного прогнозу, прочитати інформаційну згоду та договір із клінікою про проведення операції, обговорити хірургічну процедуру та її можливі ускладнення, а також переглянути рішення про хірургічне втручання. Крім цього, якщо у пацієнта виявлені проблеми з носовим диханням, то йому обов'язково потрібна консультація лор-лікаря. У випадках, коли пластичний хірург сумнівається в адекватності психологічного статусу пацієнта, він направляється на консультацію до медичного психолога. Ну і обов'язково перед операцією пацієнт повинен отримати консультацію лікаря-анестезіолога. Під час консультації або безпосередньо перед операцією обличчя пацієнта необхідно сфотографувати. Робиться це в стандартних положеннях при стандартизованому освітленні з однієї відстані на тому самому тлі, на якому він буде сфотографований і після операції. Фон має бути монохромним, а його колір має бути контрастним кольору шкіри пацієнта. Наприклад, синій, зелений або чорний. Бажано використовувати один і той же фотоапарат з одним об'єктивом і використовуючи фронтальний спалах. Пацієнт під час фотографування не повинен задирати чи опускати голову. Франкфуртська горизонталь, лінія, що з'єднує верхній край зовнішнього слухового проходу з нижнім краєм орбити, повинна бути паралельна до підлоги. Погляд має бути в одну точку на рівні очей. Косметики бажано, щоб на обличчі не було. Стандартні положення – це фас, це 45 градусів, це профіль, це вид знизу та вид зверху. У деяких клініках є спеціальні фотостудії, щоб знімати пацієнтів в абсолютно стандартних умовах. Але якщо їх немає, на підлозі під тлом, на якому проводиться фотосесія, наклеїти позначки правильних кутів повороту об'єкта для зручності пацієнта. Останнім часом до фотографій ще робиться відео, коли пацієнт повертає голову справа наліво. Якщо ви плануєте виставляти результати вашої роботи на сайті або в соцмережах, рекомендуємо використовувати унікальні водяні знаки, тобто логотип або ініціали тощо.